На боротьбу з польськими загарбниками піднялося все козацтво. 120-тисячне військо ішло на поляків. Серед цього війська був один полк самий добірний. Ним командував Тарас Бульба. Люта ненависть до ворогів рухала Бульбою. Козаки, звільняючи міста, вішали зрадників. Поляки намагалися укласти мирну угоду з козаками, обіцяючи їм повернення колишніх прав і переваг. Коронного гетьмана від смерті врятувало російське духовенство. Тільки перед християнською церквою схилили козаки голови і погодилися відпустити поляків, взявши з них клятви забути колишні образи на козацьке воїнство і залишити християнські церкви. Тільки Тарас Бульба не вірив клятвам поляків і закликав не вірити і інших козаків. Але не прислухалися козаки до Тараса, підписали мирні умови. Тоді Бульба пішов з війська і повів свій полк. Поляки дійсно обдурили козаків і вбили отамана і багатьох полковників. А Тарас палив костьоли і поселення по всій Польщі, грабував багаті замки, кращі землі. Не врятуватися від козацького гніву ні жінкам, ні дітям. Жорстокі поминки по Остапові справляв Тарас по всій Польщі. Зі своїми козаками він дійшов до Кракова, залишивши після себе 18 спалених міст. Гетьману Потоцькому доручили схопити Тараса Бульбу, що призвело до кривавої битви, яка тривала 4 дні. Перемога була близька, але Тараса Бульбу схопили, коли той шукав у траві загублену люльку. Його спалили на багатті, а козакам вдалося втекти. І, пливучи на човнах, вони говорили і славили свого отамана, безстрашного Тараса Бульбу.